Нейрон – це електрично збуджена клітина, яка здатна приймати, обробляти, зберігати, передавати і виводити інформацію за допомогою електричних і хімічних сигналів. Розвинута нейронна мережа є наслідком розумової фізичної активності людини. До речі, на відео один новоутворений нейрон намагається приєднатися до нейронної мережі. Справа у тому, і це дуже гарна новина, що нейрони утворюються, коли ми дізнаємося про щось нове. Міцність зв'язків залежить від вільних електронів, а їх дуже багато є у живій воді. А руйнуються нейронні мережі від стресових навантажень, які утворюють умови втрати електронів і знеструмлення нейронної мережі. Отже, антиоксиданти допомагають зміцненню нейронної мережі, а жива вода напряму впливає на її відбудову. Жива вода в цьому сенсі може називатися антистресовою водою. До речі, саме зараз відбулося диво. Саме зараз ви дізналися щось нове, і у вас утворився новий нейрон. А щоб його закріпити до мережі, то давайте вип'ємо живої водички.